Так, ну що, запускаємо. Все. Стрімець работає іді... ідеально. Зараз тільки... Зараз тільки... Стрімець работає іді... ідеально. Зараз тільки... Зараз тільки... А ну, нормально? Зараз. Я не прикрикую... Я не перекрикую музику, а ну. А ну, нормально? Я не перекрикую музику, а ну напишіть в чаті хтось. О, Заводік, привіт. Зараз енергетиками і запасаємося. Будь здоров... Е, здоров, будь дороже. Ой, е, друже. Привіт, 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 Сашко, радий тебе бачити, друже. Радий тебе бачити. Кстати, тут мені хтось кидав донат.
Євпатій Калаврат!
О!
Санчос двадцять гривень вітаю. Ось і дочекався стрім. Готовий до конфеток.
О, при...
О, дякую за донатик. двадцять гривень, ніхуя сі. <laughs> Да ти шо, спасибі, друже, спасибі. двадцять гривень ось задонатили, да ти шо? Нормуль, нормуль, дякую за донатик. О, от і затестили Донателло, друзі. Чича перевіряв? Да, да, Чича перевіряв, да, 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 да. В натурі перевіряв. Єбануться. Але, конечно, подвоюється звук із, ну, монобанка, так що... Я надіюся, вона вам не буде мішати. Ну, хоча я це вне стріма це уберу і все. Щоб тільки Донателло приходило. Да, це, конечно, круто, що <laughs> дякую за донатик, друзі, на... на Донателло, друзі. Но наша ціль, я ще раз нагадую, наша ціль зібрати гроші на в банку Монобанку. Да. Ладно, давайте, все, я виключаю. Або ні, хай буде музика, бо то, що я ж маю запустити... Е, запустити установку зони ураження два. Да. Сьогодні, так, а, бля, я забувся привітатися, йо-моє. Всім привіт, друзі, з вами Vadik Stalker. Ну що, розпочнемо з вами стрім. Зараз, тільки я, я так виключу музику в себе, ну ж, перекрию, щоб не звучало. Да. Зараз. Наш, коротше, сьогодні цього стріма ми будемо проходити з вами зону ураження два. Удар у відповідь, друзі. Уже пофіксаний зона ураження, так що да. Я вирішив трошки відпочити від трилогії. Давайте поіграємо в моди. Та й д т й т п. Зараз тільки я запущу. Ой, зараз встановлю мод. Зараз, зачекайте, друзі. Зараз, зараз буде топ-контент, друзі. Зараз гейдату туди закидаю. F S Game L T X я копіюю. Е, да, заміняємо. Е, папка bin. Ну, там тільки екзешник замінений, там де з е, красивою загрузочною картинкою. Ну що, розпочнемо з вами проходження зони ураження, да? Да, я вирубаю музику, все. Так. Так, Чича перевіряв, да, перевіряв. Тільки чого не на цю банку? Е, тому що, щоб я підключив, якщо... Щоб підключити на цю банку, там, де треба повер... повертати борги, е, то мені треба мати токен, щоб приєднати до Донателло. А в мене немає токена цієї банки. Да.
Так що ось так. Я, звісно, дуже радий за те, що от задонатили на... Ось два доната. Перших два доната на... Е, блін, Донатело, йо-моє. Я сам аж е, в шоці. Так, давайте я прочитаю два донатика. Так, Чіча питав, е, ну що ти там? Е, ну, нормально, дякую за десять гривень. Да, я... Ну, все нормально, вже запускаємо стрімець і будемо грати в модік. Так, Санчос, вітаю, ось і дочекався стрім, готовий до конфекток. Да, готовий, да, да, да. Так, друзі, е, і ще раз нагадую, наша ціль, давайте я ще раз нагадаю, наша ціль зібрати, ну, ось о, вне стріма закинули десять гривень на банку е, повернення е, цих е, боргів. Не чую криків, да, не буду я кричати, бо то що трошки горло побалює. Горло поб... О! <laughs> п'ятсот гривень зібрали! Єбать! <laughs> Ва! <laughs> Нарешті закрили банку! Єба! А я провтикав! А я завтикав, йо-моє! Єбать! Ми зібрали! Ай! Єбать, ми зібрали ту банку! А! Єс! Зараз кри- кличу Інферніса. Бігом на стрім. Ми зібрали, все, я написав йому. Іду. О, Інферніс іде, слава Богу. Все, ура! <laughs> Нарешті закрили банку. <laughs> Єбать! Ва, Мольфар, привіт! О, зараз чую. Я вже написав теж. Він зараз додому йде. А, Інферніс додому йде? А, ну тоді понятно. Єбать, ми закрили банку! <laughs> Блін, ну величезне тобі спасибі, блін, Сашко, дякую тобі за таку допомогу, друже. Блін, дякую тобі, братан, блін. Єбануться, три тисячі боді кинули, єбать! А чо не мені, йо-майо? Ми ж п'ятсот гривень зібрали, чо не мені, блін, е? <laughs> А, ха-ха. Єбать, а чо не мені? Ну, вообще, три тисячі надо закинути е, тому, Зерашу. Так, зараз.
А чо не мені, блін, ба... Три тисячі, Бодя, да ти офігеть. А чо не мені, блін, в Донателло, е? Чо не мені, е? Цікаво, стрім почався? Да, почався. А чо не мені три тисячі? <laughs> Е? Ну чо не мені, блін? Капець! Єбать, три тисячі! Я такої кількості ні разу не отримав на стрімах. Єба, я, да, я ні разу такої кількості не отримав, йо-моє. Я так чисто стрімлю. Е, кому нравиться, дивляться там і все. А тут, блін, три тисячі закинули. Ну три тисячі хай Бодя кидає, це ж лишні. Мені хай. Уа, ще п'ятсот. Інферніс, привіт! Так, ми тобі п'ятсот зібрали. Тепер іще за мене. Єба, ще тисячу кинули! <laughs> Єбать! А, єбать! Уже чотири тисячі, Вадік, я їбу! Так, е, е, Інфернісу зібрали п'ятсот гривень. Е, з, е, Інферніс, будь ласка, можеш віддати замість мене е, триста гривень е, Зерашу? Даже скільки є, скільки я йому, скільки я йому? Зараз, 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 зачекайте. Я, я зберігав, скільки Зерашу треба повернути. Ну все, знімаються санкції. Да! Єбать, друзі, який я радий, друзі. Оце бачите, яка аудиторія у мене класна. У мене просто суперова, файна, сексуальна аудиторія. Зерашу я должен триста дві гривні. триста два гривень. Я йому должен триста два гривень. Так що Зерашу триста п'ятдесят гривень треба віддати. Інфернісу три тисячі. Ой, тьфу ти. Ой, Інфернісу п'ять тисяч. А мені ці три тисячі. <laughs> Пожалуйста, ну хоч мені тисячу киньте. <laughs> Блін, ну хоча б на Донателло, ё-моё. Капець. <laughs> Яке п'ять тисяч, йоли-пали, сука. <laughs> Єбать. Ура, дякую. Блін, мені би на Донателло закинули, йоли-пали, мені би. Е-е. Так, а ну я ще раз гляну зараз. Зараз буду чекати Донателло. Блін, мені би, блін, кинули три тисячі. <laughs> Е-е-е. Обідно трохи. Мені би кинули. Сергій Транавський, привіт, слава Україні, удачі тобі, гарного стріму, як твої справи? Справи заєбісь, нарешті закрили борг. От справи заєбісь. Оце я вважаю ахуєнний початок стріма, я вам скажу. Це ахуєнний початок стріма. Блін, мені би кинули, блін. Блін, мені би кинули тисячу гривень. Блін. Ну. Блін, мені би тисячу кинули. <laughs> Я плакать буду. <laughs> Ой, блін, я теж хочу. Щ... Так, давайте будемо считати, друзі. Ладно, давайте перед тим, коли почнемо проходити, давайте калькулятор. Ща, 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 зараз калькулятор, як е, мій однокласник колишній говорив. Калькулятор, калькулятор. Давайте. Це ж, це ж можна Stalker два купити. Но... Но... З моїм ноутбуком ні. Я куплять Stalker два не буду поки що, поки в мене хорошого ноутбука нема. А я так цього мечтаю, хороший ноут купити собі. п'ятсот гривень. Коротше, ем, Інфернісу ми зібрали п'ятсот гривень. триста п'ятдесят гривень і ще плюс Зерешу. вісім тисяч. Що? вісім? Єбать, блядь! Да ладно! Єбать, чо мені не кинули? Дай! Блін! Ну чо не мені кинули? Так, банк...
Ебать, коловрат!
Єб!
Чіча сто гривень та но тобі на енергетик.
Пф, дякую, братан! Блін, на цю банку мені, блін... На цю банку, блін, вісім тисяч закинули, а мені сто. Ну, за це дякую вообще. Ну, теж дякую, братан. Чіча, величезне дякую. Так, ну в мене, походу, появився перший топ-донатір, друзі. У мене на стрімі, походу, появився перший топ-донатор. Або хоча ні, я, я убрати подвійний звук не буду, бо на всякий случай, если... Ем, це його. Так, а ну, донати. Чіча каже, то, та, та на тобі на енергетик. Дякую, Чіча. Ну, Чічу надо зробити. Інферніс, не жирно тобі трішки? Да. Так. Е... Блін, як мені зробити Чічу топ-донатором? Як? Як мені Чічу зробити топ-донатором? Блін, як?
Блін, як мені Чічу зробити топ-донатером? Та нормальок. Спасибо, мужики. Да чо, а чо Інфернісу вісім тисяч, а мені? вісімсот п'ятдесят гривень віддали Інфернісу і Зерашу. Зерашу триста п'ятдесят треба. Зерашу, три, е, Зерашу триста п'ятдесят, Інфернісу п'ятсот два, а ми, а, а, а там вісім тисяч, блін. Е, я теж хочу. Е, Вадік, а треба було бабки вчасно повертати, та то тобі би прилетіло. Так п'ятсот зібрали, блін, чо не мені? Алло! Е. Кстати, если, Інферніс, если ти тут, бігом знімаєш санкції з мене. Бігом. Санкції, все. Ми по, е, заповнили суму, все, тепер санкції знімай. Бігом мені аккаунт віддав. Канал віддав мені. Бігом аккаунт, <laughs> канал віддав мені. Бігом! І, і дати мені права на цей канал. Бігом. Блін, мені дайте. Вадік, а де пожалуйста? Не пожалуйста, а будь ласка. Будь ласка. Е, пожалуйста, це по-русски. Отак. По- повертає людині життя. Єба, ну, ну за це треба величезне дякую, ще спасибі за, за донатик. Це Заводік дев'яносто. Не по-русски, а російською. Ну похрен, це ж не домова, це російська. Це не домова. Так що я буду її коверкать, похуй. Блять. Ну хоча б мені чотири тисячі закиньте. Буде порівну, а що в натурі порівну буде. Боді... Ой, Боді, якому Боді? Богдану Хмельницькому, о. Е, Інфернісу буде чотири тисячі. Ну ладно, давайте хуй з ним. Е, ну ладно, да-да-да. чотири тисячі Інфернісу і чотири тисячі мені. Інфернісу буде чотири тисячі триста гривень, а, а мені чотири, рівно чотири, чотири тисячі. Так, сто гривень мені якраз то потрібно ще сто гривень. Хоча ні, я подвійний звук убирати не буду. Ні-ні-ні, лучше не буду убирати. Е, хай буде подвійний звук, щоб я знав. То є український суржик. Да, оце суржик, да, це ж суржик. Да, я помилився, це суржик, ладно. Інферніс, будь ласка, зніми санкції з мого каналу. І повер... І дай мені права на цей канал, пожалуйста. Будь ласочка. Віддай мені права на цей канал. Щоб я не був адміном, а повноцінним власником аккаунту. Ну, каналу. Вадік, не пожалуйста, а будь ласка. Да блін, Інферніс, якого хрена ти так граєшся? Блін.
Блін, чесно буде, от, оце буде по-чесному, блін. Е, Інфернісу буде чотири тисячі триста гривень, а мені рівно чотири тисячі. Буде по-чесному. От так. Капець, я, я ні разу так. Я думав, та, буду стрімити та й все. Та стрімлю, онлайн вообще мало буде. Е, та, ніхто донатить не буде. А так, блін. А так, за стрім одна людина вивезла прям стрім, йо-моє. Ну це, ну це, звісно, заводік дев'яносто. Да. Я в шоці аж, чесно. Е! І розбанити мене ще на, на кан... Ой, а, ну, двох чатах. І розбанити мене в двох чатах. Алло, я щось не бачу, що убираються санкції з мого е, каналу, блін. І повернути мені, блін, права на цей канал. Отак. Це якось зажирно, блін. Інфернісу вісім тисяч, а мені сто. Е, я плакать буду. Я плакати буду після стріма. Вадік, через пару днів все буде. Чого? Зразу? Е! Я зразу хочу. Я хочу до свого каналу повернутися. Я ще хочу е, багато чого понапостити. Вадік, може мені сто гривень дасть? Нє. Нє-нє-нє-нє-нє. Нє-нє-нє, це мої. Це мої. Мені задонатили. Ти мені борг зразу повертав. Я теж хочу. Е! Чо вісім тисяч на цій банки, а в мене на моїй банки сто тридцять гривень? Я теж хочу. Алло. Е. Мм. Я плакать буду. Вадік плакати буде. Ляжу таки на подушку і буду плакати гіркими сльозами. Ще п'ятсот. Пацани, я вас люблю. Шо? Е. Бля, я, я в натурі зараз піду плакати. Тупо піду зараз плакать. Все. Все, я, я йду плакать. А пиздец, блін, я піду плакать зараз. М. Все, я пішов плакать.
Так, я, при... я прийшов, поплакав, все. Не, в натурі мені обідно, чесно. Якось обідно, блядь. Щось Інфернісу, блін, на вісім тисяч, а мені сотку кинули. Все, Інферніс зразу закрив. Цю банку розбив Інферніс, все вже. Капець. Так, я зараз буду пер... Друзі, давайте я зараз перезагружу стрім. Зараз перезагружу стрім, поубираю лишнє. Банку відключу і зараз продовжимо. Ще раз. Зараз зачекайте, мікропауза. Зараз.